Так, слухаємо, ця збірка на базі інвертора чотири цілих дві десятих кіловата. В цю збірку вона в такій шафі, вона металева, досить масивна така, і в неї можна встановити чотири акумулятора. Зараз тут встановлено два акумулятори, і ще два акумулятора встановлюються за інвертором, ззаді інвертора. Один тут трошки нижче, другий трошки вище. Тобто сумарно ви можете сюди поставити, якщо беремо такі акумулятори, це десь буде вісім з половиною кіловат, ви можете сюди в цю шафу запихнути е, е, ємності акумуляторів. Якщо поставити більше акумуляторів, вона також, також їх можна сюди встановити, можна навіть більше. Тобто до десяти кіловат, я думаю, тут буде, можна буде спокійно набрати. Інвертор на чотири цілих дві десятих кіловата, він може працювати з перевантаженням короткочасним до п'яти секунд, там, до п'ятдесяти, навіть до ста відсотків. По інвертору, із, із нього підходить провід, позначається червоним, маркуємо, це провід, який буде підключатися до вашої електрощитової, і він буде використовуватися для того, щоб заживити інвертор. І буде виходити другий провід, він буде використовуватися, як рекомендував підключати також електрощитову, щоб заживити ваше обладнання, яке буде користувати, яким ви будете користуватися, коли будете, ну, у вас буде блекаут, да? Тобто ті споживачі, які будуть забезпечуватися електроживленням від інвертора. Інвертор перемикається, до речі, задають багато питань, як, як він працює. Коли світло є, от давайте зімітуємо, подивимося сюди. Коли світло є, він показує, от у нас електромережа. Так? Він показує, електромережа двісті двадцять вісім вольт, споживання у нас іде нуль. Зараз ватт, так? Е, тепер по автоматичним вимикачам. Оце вхід з мережі. Тут ще не наклеїли, тут буде підписано, за що який автоматичний вимикач відповідає. Це вхід із мережі. І от зараз, коли ми вимкнемо цей вхід із мережі, у нас пропаде мережа. Бачите, пропала мережа, мережі немає. Показується, що він бере з акумулятора і живить споживачів з акумулятора. Якщо ми зараз підключимо якесь навантаження, там, наприклад, чайник, тут буде у нас відображатися, скільки ватт він споживає. Е, можна включити на чайник, зараз подивимося. Так, чайник включили. А, треба включити на автоматичному вимикачі. Ось це вихід наш із нашої цієї. Так, і включаємо чайник. Все, ми бачимо, що у нас пішло навантаження. одна ціла тридцять шість десятих кіловата. Наш чайник бере із акумуляторів. Мережі зараз немає. Тобто вона пропала, дивіться, так? Тепер, якщо мережа появилася, включаємо мережу. Наш чайник далі гріється. І зараз мережа підключається до нашого інвертора, він там синхронізує сигнали. І все, він тепер живиться від чайник уже живиться на наші, ну, наші споживачі, чи чайник в даному випадку живиться від мережі. Знову світло пропало, наш чайник далі працює, він автоматично переключається на живлення від акумулятора. Знову мережа появилася і так далі до безкінечності. Переключення триває десять мілісекунд. Якщо дивитися на лампочку, то це моргання, ну, злегка видно. Але в більшості випадків такі споживачі, як, наприклад, комп'ютерне обладнання, воно не вимикається і працює собі нормально, не відчуваючи цього перепаду. Ну, коротко все.